Чоловіки, який подарунок для вас може бути еквівалентом квітів для дівчат? Якось, коли я тільки почав зустрічатися зі своєю дружиною, ми говорили з нею по телефону, поки я йшов з роботи додому. Я розповів їй, що дуже втомився і зголоднів, а також, що вдома немає продуктів, щоб щось приготувати, чи грошей, щоб замовити доставку. Я не знаю, коли вона встигла, але коли я дійшов додому, рівно через дві хвилини з'явився кур'єр з моєю улюбленою піцею. Усередині коробки була записка: «Я знаю, що це не дуже корисно, але все ж краще, ніж нічого». Раніше ніхто не робив нічого подібного для мене. Мені був важливий не лише подарунок, а й те, що вона потурбувалась, щоб я не пропустив вечерю. Вона дійсно піклувалась про моє самопочуття. Смачні бутерброди. Минулими вихідними я збирався відвідати свою дівчину, яка живе в трьох годинах їзди від мене. І вона зателефонувала і запитала, чи хочу я, щоб по приїзду мене чекали гарячі бутерброди з розплавленим сиром. То був дуже смачний подарунок. У Білла Бера є історія про те, як він прибирав гаражі, а дружина принесла йому бутерброд, велику тарілку чіпсів та пиво. Він ніколи у житті не відчував себе більш цінним. Моя дружина іноді купляє мені квіти, і мені це дуже подобається. Так, згоден, що чоловіча версія квітів – це квіти. Пиріг. Шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Вічна істина. Ще моя мама це говорила. Вона була старшим хірургом та все ж чудово готувала. Одного разу я застряг у дорожній пробці в центрі міста. Незнайома жінка підійшла до мого вікна, простягла мені троянду, посміхнулася і побажала гарного дня. Я навіть не знав, що відповісти, але будь я проклятий, якщо мій день після цього не став на тисячу відсотків краще. Мені за сорок, то був єдиний раз, коли мені дарували квіти, і я регулярно думаю про те, як це було приємно. Більшості чоловіків взагалі ніколи не дарували квіти, хлопці мають отримувати більше квітів. Я буду радий буквально будь-чому, якщо подарунок буде від дівчини, яка мені подобається. Якось моя кохана подарувала мені не дуже особливу скарбничку. Останні десять років це моя улюблена скарбничка. Одного разу моя дівчина, тепер уже колишня, подарувала мені звичайну чашку, і то досі моя улюблена чашка, враховуючи, що ми розлучилися мирно. Обійми.
Ага, це було б чудово. Не впевнений, як це прозвучить, але мене не обіймали цілу вічність, і я справді хочу, щоб хтось довго обіймав мене. Щодня, коли мій хлопець приходить додому з роботи, я кидаю все, чим займалася, щоб обійняти його і сказати, що я рада його поверненню додому. Одного разу йому довелося ненадовго виїхати з міста, і він сказав, що ніколи до того моменту не усвідомлював, наскільки важливі для нього мої обійми. Його засмутило, що коли він дібрався до готелю, там не було нікого, хто б його обійняв і привітав. При першій же зустрічі я так сильно обійняла його, що мало не зламала йому спину. Дуже крута каменюка. Господи, Мері, це мінерали! Не буду брехати, я ніколи в житті не отримував квітів, і я був би дуже вдячний, якби хтось просто подарував мені букет, тільки тому, що я ніколи не отримував їх. Моя дружина цього року подарувала мені квіти після того, як почула, що чоловіки отримують квіти тільки на похорон. То було приємно. Буквально будь-яка підтримка у будь-чому. Не впевнений, чи тільки я так думаю, чи всі хлопці цієї думки, але будь-яка підтримка мене в будь-якій сфері мотивуватиме мене протягом тижня. Що подарувати хлопцеві? Комплімент. Для мене це була б величезна порція пасти карбонари, але я італієць і не вважаю себе звичайною людиною. Я купив дружині дорогу каблучку на нашу восьму річницю. Вона купила мені гру для Nintendo Switch за вісімнадцять фунтів стерлінгів. Я думаю, це вигідний обмін. Чоловічий еквівалент квітів – це, мабуть, гроші, витрачені на його хобі. Або дозвіл витрачати гроші на хобі. Моя дружина гадки не має про мої захоплення. Вона намагалася кілька разів вникнути, але в моїх захопленнях є багато речей, які сторонній людині важко зрозуміти. Але якщо вона мені скаже, є трохи вільних грошей у бюджеті, ти можеш витратити п'ятдесят доларів на себе, і я точно знаю, на що я їх витрачу. Або ще краще, відведіть його на шопінг. Скажіть йому, що ви хочете подарувати йому щось для його хобі, але не впевнені, що саме. Після чого відведіть його до тематичного магазину. Він почне планувати покупку обручки. А, теплі обійми і щось трохи дбайливе, наприклад, плитка гарного шоколаду чи гарна чашка. Дружина і діти завжди дарують мені кумедні кухлики. Приходь додому з крильцями та пивом. Недарма стара приказка каже, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Якщо моя дівчина прийде додому з крильцями та пивом, я відчуватиму абсолютне блаженство.
Їжа, яку ви приготували власноруч спеціально для нас. Деякі люди досі вважають, що жінки, які готують, це обслуговуючий персонал. Я так не вважаю і не належу до таких чоловіків. Їжа навіть не повинна бути вишуканою, просто той факт, що ви знайшли для нас час, вже приємний, і це змушує нас почуватися особливими, бажаними та потрібними. Єдина причина, чому чоловіки прагнуть бути корисними, полягає в тому, що ми хочемо відчувати себе потрібними. І коли ви готуєте для нас, ми почуваємо себе реально потрібними. Я не чоловік, але розповім про мого чоловіка. Я дарую йому щось маленьке, що йому дуже подобається, якась закуска чи напій, те, що він зазвичай сам собі не купує. Одного разу яка жінка сказала мені: «Тобі дуже пасує ця сорочка». То було дуже несподівано і приємно, я й досі дуже часто згадую той день, і це змушує мене посміхатися. Дякую за перегляд. Хлопці, в коментарях напишіть, які подаруночки ви хотіли б отримувати від нас, дівчат. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!